Продається приватний будинок з додатковими спорудами та плодовим садом у мальовничому селищі Черкаська Лозова по вулиці Шевченка. Цей будинок розташований на приватизованій ділянці площею 25 соток. Для проїзду до будинку веде хороша асфальтована дорога. У будинку є газ, вода, електрика та каналізація, що гарантує всі необхідні комфортні умови для життя. Будівля цегляна, загальною площею 63 квадратні метри. Санвузол з ванною та кухня обладнані в приміщенні. В будинку є три просторі кімнати. В одній з кімнат замінені вікна на металопластикові. Крім того, є окрема літня кухня та альтанка, де можна насолоджуватися спокоєм та природою. Неподалік від будинку розташоване велике рибне озеро, що створює чудові умови для відпочинку та розваг. Це місце ідеально підходить як для дачі, так і для постійного проживання. Велика перевага – поруч знаходяться сучасні будинки з пошанованими сусідами, що створює атмосферу затишку та безпеки. Всього за 7 хвилин на автомобілі можна дістатися до міста Харків, район Олексіївка, що робить це місто ще більш привабливим для життя. Документи готові. Можлива продаж за програмою єВідновлення. Записуйтесь на перегляд.